Друзі, вітаю! З вами Фіалкин сад, я Тетяна. Запрошую вас до свого творчого безладу прекрасного. Зараз я займаюся укоріненням фіалок, знімаю багато листочків, розмножую, бо щось мені на весну не вистачило діток. Бо якось дівчата наші, у дівчат попросиналися такі квіткові хом'яки, які дуже хочуть фіалок, і тому чомусь мені не вистачило. І займаюся укоріненням, щоб на осінь були дітки, щоб всім вистачило бажаючим. А поки що, от я зараз хочу вам показати, розказати про сорти так звані опадашки. Покажу, що таке опадашки і з чим його їдять. Дивіться, чому я зараз заговорила. Це сорт ЛЕ Карусель нашої прекрасної Олени Лебецької селекції фіалка. Це класика, сорт доволі старий, можна сказати, і він прижився дуже у народі, його дуже полюбили квіткарі, і він, я так думаю, що ніколи з моди не вийде, бо він просто прекрасний. Рівна така картата розетка, пістролісна, да? Картата розеточка. Рівнесенький квіт дуже багато, вони гарні, прекрасні, але цей сорт має таку властивість неприємну, він опадашечний. Що це значить? Це значить квіточки, які могли б ще постояти якийсь тиждень, 2, 3, 4, 5. Вони беруть і просто опадають з гілочок. Ось приклад таких квіт. Бачите, він нормальний, він не зів'ялий, але він отпав і все. Зараз я вам навіть покажу. Тут в мене, я тільки що бачила, ось вони гілочки, з яких вони попадали. Бачите? Гілочка, все тут добре, все нормально, але це такий недолік, який, на жаль, не виправити ніякими умовами, в якому ми свою фіалочку вирощуємо. Це проблема селекції. От причепився такий ген опадашечності, так, і ніяк його селекціонери, на жаль, вивести не можуть. І я навіть знаю, що от виводиться новий сорт і перевіряється, ну, коли він перевіряється, дивляться, чи він опадашечний, чи ні. І дуже селекціонер засмучується, коли виявляється, що новий сорт опадашка. Але зазвичай такі сорти опадашечні, вони компенсують цей свій недолік тим, що вони дуже рясно квітнуть. Тобто, коли стоїть така здоровенна величезна шапка квітів, ну це вже не величезна, це він почав вже відцвітати, але була, повірте, величезна. Якщо відпадає декілька квіточок, нічого, ну, якби страшного не ну, не стається. Квіток багато, він навіть коли він дуже загущений, а він загущений, коли багато квіток, і коли відпадає, він дає місця іншим квітам, щоб вони виростали і квітли, тобто свіжим квітам. Але це, я ще раз скажу, це, ну, така неприємна, на жаль, оце така біда, якою, ну, нічого не зробиш. Треба тільки знати, просто знати про це, коли ми заводимо сорт, що така от недолік такий у сорта є. Ну, все так, це в двох словах. Я просто вам хотіла показати опадашечний сорт і розказати, що це таке. Приходьте до мене ще, попереду дуже багато цікавих тем, друзі. До побачення.